Суто приватна ініціатива, яку уряд та зараз вже намагається якимось чином е, регулювати. І яким чином регулювати? Ну, поскаржився ти на відсутність зв'язку.
Так.
Ну так, у нас десь десять-п'ятнадцять відсотків території, ну, за різними оцінками, не покрита. Переважно це там далеко від обласних центрів, де живе там у селі десять-п'ятнадцять людей, і в них немає там зв'язку або дуже-дуже слабенький, треба на дах залазити, піднімати руку з смартфоном, щоб отримати якийсь зв'язок. Але щоб поставити, ну це суто економічне питання, це нерентабельно для приватного бізнесу. І якраз е, програма уряду полягала в тому, що в дев'ятнадцятому році, щоб е, давати гроші, ну дотації виділяти операторам за рахунок державного бюджету, щоб вони ставили невигідні, у невигідних комерційної точки зору місцях е, вишки, щоб були якісь соціальні бенефіти для уряду, що уряд ось а, домовився, чи примусив, чи якимось чином заохотив операторів. Це має опікуватися уряд, власне, так? А тому що з економічної точки зору це не рентабельно для оператора, сам оператор не буде там ставити за власної волі. А тому м- уряд от може вивчити якісь оці сліпі зони, з'ясувати їх на мапі. Ось тут взагалі а, все погано, а тут іще почекає. От най, найкритичніші зони, і піти до операторів і м- просити їх, ну точніше, як просити, стимулювати за рахунок, давайте ми ваші витрати перекриємо за рахунок державного бюджету, а ви там поставите вишки.